Сьогодні у нас двадцять друге липня м, дві тисячі двадцять п'ятого року. Пойдемо за яйцями. Хочу показати яйця амераукан, які вони на колір, які вагою. Ну, таке. Це одна сімейка в мене. Ось. О. Це молоднячок тут. Амераукан. Вон далі там ще одна сімейка. В общем, за яйцями. Так, ну і що тут у нас сьогодні? Е, сімейка з чорним петухом. О, чорні курочки. Так. Два яєчка. Ну, чотири курочки, два яєчка. Закриваємо. Так. Ось тут сімейка п'ять курочок. Три яєчка. Три яєчка. І то, і то це сімейки. Е, такі курочки тут годичні, двохгодічні. Так. Кладемо. Прикриваємо. І що нам принес? Молодняк. І молодняк ось занісся. Це курочкам півроку. Ну, тут їх, мабуть, штук дванадцять. Ось о, дві молодки. Раз, два яєчка. І ще одне в ящичку. І того три. Сюди їх до кучі. Так. Ну і заглянемо до пасхальних курочок. Ось о, несе оливкове яйце. Петушок тут амераукана молоденький, їх стимулює. Дві полтавські глинясті, дві пасхальні і одна тут біленька, то амераукана. І ще ось одна пасхальна. Ну, прийдеться трошки тебе подвинути. О, це дві полтавські глинисті знесли. О. І одне оливкове знесла пасхальна курочка.
Ось такий у нас сьогодні. Ну, це ж це ще одна сидить. Так що отакий у нас улов. Ну, а тепер про вагу, колір та смак яєць амераукана. Давайте спочатку вагу. Це зважимо яйця. Це годічні, двохгодічні курочки. Так. п'ятдесят чотири грами. Це саме маленьке. шістдесят один. шістдесят вісім. п'ятдесят чотири. шістдесят один. Ну так, в середньому вага десь близько шістдесяти грам від дорослих курочок. Це молодка. сорок один, сорок два, сорок. Ну, десь сорок сорок два грама молодка. Тепер по кольору. Колір повинен бути голубим у яєць амераукана. Він може бути світло-голубим, таким аж біло-голубим. Може бути таким насичено голубим, але він не повинен входити в зелений відтінок. Я прикладу посилання внизу в описі на, ну, на американські сайти, там є така діаграма кольору яєць амераукана. Що про колір ще хочеться сказати, що, ну ось, бачите, молодка несе таке більш насичене яйце, а вже з возрастом воно трошки може змінюватись, може от трошки тіряти свою насиченість, трошки становиться білішим. Також колір яйця змінюється е- від сезону. Якось от взиму яйця світлішають, а в літо стають більш насиченими. Ну, тепер, що касається смаку.
Е, с- Я не дуже розбираюсь в смаку, яє- в смаку яєць і, чесно говоря, вже років десять в А Т Б я яйця не брав, тому я їх зрівняти толком не можу, я не знаю, які вони, ці магазинні яйця, на смак. Але яйця я люблю, і вони дуже смачні. До того ж потрібно замітити, я тримав е, курей е, кросів, е, то у амераукан колір при однаковому кормі, колір е, жовтка, ну, більш насичено оранжевий. Ну, е, також треба відмітити, що білок у яйцях амераукан, він більше плотніший, чим е, у кросів, у Ломан Браун, у Ломан Сенді, він не так розтікається на сковорідці. М, Також можу сказати не по своїм, а от по відгукам з Фейсбуку. Дівчата там часто обсуждають, то дуже добре відзиваються про м, смак яєць амераукана. Що касається їх е, лікарських свойств, так сказати, то, м, ну, хоча такі слухи <laughs> ходять в інтернеті, е, ну, м, на сайті стандарту написано, що якимись особливими лікарськими е, с- свойствами, ну, яйцо амераукан не відрізняється. Ну, це ще я хотів сказати вам про яйця амераукан. Ось вони. Дякую за перегляд.